Доброго вечора, шановні глядачі. Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. Як завжди, щопонеділка ми пропонуємо вашій увазі нашу традиційну програму «Гаряча лінія». Я хочу відразу представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Сьогодні до нашої студії завітав заступник прокурора прокуратури Миколаївської області Денис Андреєв. Денисе Миколайовичу, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, вже майже півроку країна живе з новим кримінально-процесуальним кодексом.
Так, саме.
Тобто тема для розмови ну, не є такою ж новою. Тим не менше, скільки ми порушували це питання, розмовляли, е, обговорювали це, ну, до речі, на цьому ж місці сиділи ваші колеги. Тим не менше, у пересічних глядачів виникало дуже багато безліч запитань. Тому, я думаю, варто нагадати і поговори-, і поговорити про це ще раз. Тобто, перше запитання, ну, найпростіше. Чим відрізняється новий ка пе ка, як його так <laughs> прийнято називати, від старого?
Ну, я хотів би, по-перше, зупинитися на чому. Що таке Кримінально-процесуальний кодекс? Це фактично механізм провадження досудового і судового розслідування кримінальних правопорушень. Тому саме визначення цього механізму і є основним завданням Кримінально-процесуального кодексу. Що стосується е, тих новел, які е, у нас є е, в новому ка пе ка порівняно з ка пе ка старим, то я хотів би, по-перше, зупинитися на тих завданнях, які були поставлені перед новим ка пе ка. Значить, відповідно до статті другої зазначеного Кримінально-процесуального кодексу, основними завданнями є захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень. По-друге, охорона конституційних прав учасників, учасників проваджень. Третє, забезпечення швидкого, повного та е, е, повного та неупередженого розслідування кримінальних правопорушень. І саме е, по цим всім питанням е, і, і вся, е, е, вся, вся націленість нового Кримінально-процесуального кодексу. Е, по-перше, із новел. Розслідування кримінальних правопорушень розпочинається з внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань. Неможливо проводити досудове розслідування без внесення цих даних. Дані про кримінальне правопорушення вносяться протягом двадцяти чотирьох годин з моменту надходження такого повідомлення.
Що, що, що таке реєстр? Ну, по-перше, це велика електронна база даних про всі правопорушення. І розглядати її як дещо іншу субстанцію неможливо, тому що це просто система даних, в яку вносяться. Отримав комусь із правоохоронних органів, стало відомо про вчинення правопорушення, вони тут дані заносяться, і після цього передається слідчому. І е, з, з, хочу е, акцентувати увагу на тому, що е, саме з цього моменту вже у нас в, в, в процесі і виникає і також і прокурор, який є керівником, фактично процесуальним керівником досудового розслідування. Тому він є незмінним з моменту внесення даних і до остаточного прийняття рішення по кримінальному провадженню у суді. В цьому і є відмінність, одна із відмінностей нового ка пе ка, тому що прокурор не епізодично, не ситуаційно перевіряє кримінальне провадження, а діє і здійснює нагляд безпосередньо з самого початку і до кінця. Це перше. Хоч, як приклад хотів би навести те, що за старим ка пе ка проводилось так зване дізнання, коли до порушення кримінального, кримінальної справи на той час можливо було проводити дослідчу перевірку. І ми роками не могли поставити крапку в розгляді певних питань. Приймалося рішення про відмову порушення кримінальної справи. Це рішення, не, ну, бували такі випадки, неодноразово скасовувалось, перевірялося нами, проводилась повторна додаткова перевірка. В кінцевому випадку ми не ставили крапку по ряду фактів, по ряду питань. Зараз це питання знято і фактично ми вносимо в реєстр все, що має відношення до кримінальних правопорушень. А потім вже по ним в ході розслідування маємо право провести весь комплекс слідчих дій і встановити, як то кажуть, встановити істину в справі. І за результатами досудового розслідування прийняти одне з рішень. Або закрити провадження, якщо немає підстав в подальшому повідомити особі, конкретній особі про підозру, або повідомити особу про підозру і направити справу до суду з обвинувальним актом.
Тобто схема розслідування взагалі, так можна сказати, серйозно змінилася.
Серйозно змінилася і змінилася відповідальність, по-перше, відповідальність за прийняття рішень. Відповідальність покладена і на слідчого, і в тому числі на прокурора. По-друге, одною з особливостей нового ка пе ка – це не формальна, а в дієва рівність сторін у поданні доказів. В однаковому, в однаковому стані перед Кримінально-процесуальним кодексом в поданні доказів до суду є і сторона обвинувачення, і сторона захисту. Тобто Те, що раніше міг робити тільки слідчий, зараз може робити і сторона захисту теж. І проведення експертиз, і надання доказів, і клопотання щодо допиту певних осіб. Вони не декларативні, як були в минулому кримінальному процесуальному кодексі, а мають дієву форму, і вона використовується стороною захисту. Крім того, я хотів би зазначити, що основною, основною фігурою в оцінці доказів і в подальшому прийнятті рішень наразі є суд. І ми, як сторона обвинувачення, і слідчі, і ми, і прокуратура, все робимо для того, щоб в кінцевий результат нашої роботи оцінив суд. І саме суд, оцінивши ті докази, які будуть предоставлені стороною обвинувачення, а також стороною захисту, прийняв законне, законне, повне та неупереджене рішення щодо винуватості певної особи в вчиненні конкретного правопорушення. Крім того, я хотів би, виходячи із завдань Кримінально-процесуального кодексу, зазначити про, про те, що новий ка пе ка передбачає дієвий ефективний судовий контроль. Тому що всі дії слідчого, а також і прокурора, які обмежують конституційні права громадян, можливі лише за рішенням слідчого судді або судді, або судді, якщо вже справа перебуває в розгляді в суді. Тому це покладає додаткову, гарантує додаткові права громадянам і покладає на нас, як органу обвинувачення, а також розслідування, певні обов'язки, що стосуються дотримання конституційних прав громадян. Крім того, новий ка пе ка передбачає такий різновид слідчих дій, як негласні розшукові слідчі дії. Це дає нам, як органу розслідування, можливість більш ефективно розкривати і розслідувати тяжкі та особливо тяжкі злочини. Такого в минулому кодексі не було, і е, дана вже практика за шість місяців дії нового ка пе ка свідчить про те, що ми можемо більш ефективно розкривати і розслідувати злочини. Ну, це, е, крім того, е, що стосується розумних термінів, е, також ка пе ка націлений на дотримання розумних термінів і розслідування, і судового розгляду. Є певні етапи, для яких встановлені певні е, строки і для слідчого, і для прокурора, і для суду. Тому я вважаю, що розгляд кримінальних проваджень, воно буде відбуватись відповідно і адекватно тим термінам, які, ну, які необхідні для проведення того чи іншої слідчої дії або розгляду справи по суті в суді.
Денис Миколайович, я правильно вас зрозумів, що левова частка роботи, досудової роботи, лягає на плечі якраз прокурора?
Да, прокурора, який фактично здійснює нагляд в формі процесуального керівництва.
Аби отак от резюмувати нашу розмову з приводу нового ка пе ка, от, е, конкретно направлена на гуманізацію кримінального судочинства, конкретніше, тобто захист прав громадян. Це правильно, так? Це, скажімо так, родзинка і пріоритет.
Так, саме так, пріоритетом є додержання конституційних прав громадян, і як потерпілих від кримінального правопорушення, і так тих, які або підозрюються, або обвинувачуються в вчиненні кримінального правопорушення. Тому, що стосується гуманізації, як ви затронули цю тематику, то новий ка пе ка надає можливість направлення кримінальних проваджень з угодами або про примирення, або про визнання винуватості. Це також є дієвим механізмом, тому що, ну, по-перше, скорочуються терміни судового розгляду в такому випадку, якщо кримінальна справа не складна і про злочин невеликої тяжкості або середньої тяжкості, ми маємо таке право, прокурор має право, або потерпілі з підозрюваним мають право укласти угоду, в якій передбачити фактично, ну, всі негативні обставини для підозрюваного, а також ті, е, ті обставини, які він, і ті зобов'язання, які він повинен буде дотримуватись після затвердження судом цієї угоди. Ну, я хочу ще акцентувати увагу на, то, на, на тому, що саме суд е, і в, в, кінцеві, в кінцевому випадку ставить крапку в цьому питанні.
Скажіть, будь ласка, ну, можливо, неприємна для вас тема – це е, акції протесту під стінами прокуратури, е, які, в принципі, там багато хто зазначає, це виходячи з того запитання, що все ж таки їх права не зовсім захищаються.
Розумієте, акції протесту можна розглядати в двох площинах. Якщо це дійсно акція, яка хоче привернути увагу і суспільства, і правоохоронних органів до певної нагальної потреби, нагальної проблеми, і яка не вирішується, і щиро вони хочуть допомогти людям, які опинились в такій ситуації і дещо, то я оцінюю даний, дані акції, ну, як нам допомога правоохоронним органам, можливість звернути увагу, може, дещо по-іншому на проблемні питання, які ми, може, в силу там професійної, скажімо так, деградації не можемо розглянути і розгледіти, скажімо так. А по-іншому я відношусь до таких акцій, які фактично, ну, направлені на маніпулювання або спекулювання певною темою, а також громадською думкою.